Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас автомобіль вантажний спеціалізований моделі DL-ASKM 1802-210. Даний автомобіль призначений для перевезення вантажу, а також виконання завантажувально-розвантажувальних робіт за допомогою крана-маніпулятора. Основними характеристиками даного автомобіля складають 9915 мм, ширина 2550 і висота по крайній точці крана-маніпулятора 3,5 метра. Повна маса становить 33 тонни. З розподілом вантажу на передню вісь 7 тонн 300 і на задню вісь 25 700. Також даний автомобіль оснащений краном-маніпулятором фірми Hiab, за допомогою якого ми можемо виконувати завантажувальні та розвантажувальні роботи з таким вантажем, як 4,5 тонни при вильоті 3,1 метра і при максимальному вильоті 10,2 метра тонна 300. Автомобіль складається з таких основних частин. Це безпосередньо саме шасі автомобіля, на якому кріпиться надрамник за допомогою кронштейнів та болтових з'єднань. Надрамник дає більшої жорсткості шасі автомобіля при виконанні завантажувальних, а також розвантажувальних робіт, і також при пересуванні грузу. Далі самого крана-маніпулятора, який кріпиться на надрамнику за допомогою шпильок, і бортової платформи. Бортова платформа у нас складається з таких основних частин. Це як безпосередньо основа, торцева стінка, незйомна торцева стінка і бокові і задні стінки, які мають можливість бистрого зйому. Також в цьому автомобілі ще реалізована така система, як бистрий зйом бокових стійок. Також даний автомобіль оснащений гідравлічною системою, за допомогою якої рухаються всі елементи нашого крана-маніпулятора. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного виробу. В першу чергу перевіряємо надійність кріплення надрамника на базовому шасі автомобіля. Після чого перевіряємо герметичність гідравлічної системи. Витоків робочої рідини не повинно бути. Після чого перевіряємо надійність кріплення самого крана-маніпулятора. Також перевіряємо працездатність габаритних вогнів. Після чого можемо проводити процедуру перевірки крана-маніпулятора статичними та динамічними випробуваннями. Статичні випробування проходять яким чином? Ми витягуємо опори крана-маніпулятора в робоче положення, виставляємо цим таким чином, щоб не розвантажувати ресори автомобіля. Витягуємо стрілу крана-маніпулятора на максимальну довжину, це тобто 10,2 метра. Після чого підвішуємо вантаж, який перевищує на 25% номінальне значення. Номінальне значення це в нас тонна 300, тобто це буде 1625 кг. Підіймаємо вантаж на висоту 200-300 мм. Відключаємо коробку відбору потужності, після чого переводимо всі важелі керування крану маніпулятора в нейтральне положення засікаємо 10 хвилин. Після витоку 10 хвилин вантаж не має опуститися більше ніж на 200 мм. Якщо вантаж опускається, тоді треба усунути всі неполадки і повторити дане випробування. Після чого ми вже проводимо динамічні навантаження. Динамічні навантаження — це вже ми беремо вантаж, який перевищує 10% номінального значення, і проводимо процедуру поворот крану маніпулятора вліво-вправо, тобто кругові пересування робимо, також висування стріли з самого найменшого положення в максимальне положення і опускання, піднімання вантажу. Цю процедуру ми повторяємо 3 рази, після чого випробування закінчення. І далі поговоримо застереження при використанні даного автомобіля. Забороняється вносити зміни в конструкцію даного автомобіля, також перевозити вантаж, який перевищує зазначені дані, тобто 33 тонни. Підвішувати на кран-маніпулятор вантаж, який перевищує номінальне значення. Також хочу зазначити, що в крановому режимі забороняється використовувати автомобіль, якщо за допомогою ресор ви не можете виставити кут нахилу автомобіля більше ніж 4 градуси. Також при поривах вітру 10,6 метрів. І застереження ще одне – це використання крана-маніпулятора в зоні кабіни. Можна використовувати кран-маніпулятор, але якщо вага підвішеного вантажу не перевищує половини номінального значення. Також ще одне: в транспортному положенні для автомобіля забороняється його використання, якщо у нас стріла крана-маніпулятора знаходиться не в транспортному положенні. Коли виносні елементи, тобто опори крана-маніпулятора також не знаходяться в транспортному положенні, їх переводимо обов'язково в транспортне положення. Далі забороняється використовувати автомобіль при включенні коробки відбору потужності, це при пересуванні. Ще хочу зазначити, що при розвантаженні автомобіля також слідкуємо за опорами крана-маніпулятора. При розвантаженні автомобіль підіймається, опори відстають від землі, і тим самим вже стійкість автомобіля не та. На цьому огляд даного автомобіля закінчений. Всім гарного дня!